Вітаю, друзі! Початок розсадного періоду та вирощування саджанців ось-ось почнеться. Багато з вас вже замовляли у мене різноманітні добрива виробника Мівени з Голландії, як гранули, так і водорозчинні добрива. Хочу вам запропонувати до уваги нову формулу з високим вмістом фосфору 52%. Гранусол 10, 52, 10, магній, мікроелементи. Крім фосфору, азот, калій, магній, комплекс мікроелементів, як і в усіх інших гранусолах, водорозчинних добривах цього виробника. Крім того, до складу входить комплекс амінокислот, що сприяють засвоюванню як мікро, так і макроелементів. Фасовки стандартні 200 грам під різні потреби, півкілограмова пластикова банка і кілограмова пластикова банка. Норми використання стандартні, як і для всіх інших добрив водорозчинних. Для оприскування по листу 30-50 грам на 10 літрів води. Це в умовах приватного господарства. Для підживлення під корінь 20-30 грам для дорослих рослин. Як правило, для розсади на початкових етапах норми ці зменшують у два рази. При краплинному зрошенні розраховують пів грама цих добрив на 1 метр посівної площі. Також на додачу до ювелірних ваг, що показував в попередньому відео, підібрав ще один варіант в оптимально найкращих характеристиках. Ювелірні ваги, вага зважування до 500 грам, точність зважування 1 сота грама. Кишеньковий невеликий розмір, також дві батарейки в комплекті, готові до роботи фактично з коробки. Хто ще не має ваг, замовлення в месенджер або через інтернет-магазин. 200-грамова упаковочка зважена, можете бачити вагу. Значить, в інтернет-магазині Positive Garden ці ваги, а також всі добрива, як гранули, так і водорозчинні, ви знайдете. Також там є комплекти добрив, які я склав для найпоширеніших культур. Це виноград, полуниця, перець, томат, лохина тощо. Дякую вам за увагу. Всіх благ!